Друзі, всім привіт! Давно не знімав відео. Так що такий от коротенький сьогодні буде осінній огляд. От вони мої три самці. Де плодок на задньому плані коричневий, його синок і мій старенький. Цей, що почепив їм всім, якщо можете бачити, от сині, сині стяжечки на праву лапку, щоб відрізняти їх від, ну, щоб часом сусіди не зарубали мого. Так, це у нас старі, молодь, молодь, в принципі, гуляє. Немає її зараз тут. Також гарні потужні качури получились від оцих от красунчиків. Ну і ті, що я брав з німецького яйця, також не розчарували. Так, пробіжимося легенько. От вони лівенські бігають. Курчат, скажу вам, друзі, цього року в мене ду... А от ще два лівенські сидять, дві курочки. Курочки, бачу, більш такі презентабельніші, рухливіші, активніші, гарненькі. Так, от тут бачимо дві качечки. Одна з голубих, одна з білих. Також всі окульцовані. О, тут навіть декілька індиків цих є моїх запущених. Дивно, що вони і так вижили. Цього року господарство занехав. Занехав господарство повністю, якщо можна так сказати. Немає зовсім на них часу. А от дивіться, Фенікс бігає. Красунчик, молоді курочки. Дуже багато курчат пропало, друзі. Дуже багато пропало по тій причині, що я їх дуже багато розвів. Ой, дуже я їх багато розвів. Немає тут стільки місця в мене. І вони от перестрибують до одних сусідів, до інших сусідів. А там якраз от такі маленькі собаки, яким тільки дай, бачать когось чужого і нищать. Дуже багато мені курчат пропало. Ну, що ж я буду сваритись з сусідами чи що? Мої кури зайшли на їхню територію. Ну, тобто, Тут якби вина повністю моя. Тому такі от справи. От такі от цеплята, всі гарно ростуть. Ну кажу, їх дуже-дуже, я їх багато розвів. І немає часу навести з ними лад. Корм, їжа в них в достатку, а умови їм ж треба постійно якби балувати їх чимось, додати різні добавки. Тобто, ну, не можна отак от просто таку велику кількість на такій малій території тримати. Проблем, правда, з розкльовом не було. Тільки що кажу, що тут цей, оці півні мені, кажу півні, оці собаки мені, от чорний красунчик. Е, до речі, продав декілька білих самців. От він там от один стоїть. Получилось у мене, пам'ятаю, здається, їх сім чи дев'ять штук, тільки дві качечки, решту всі самці. Ну нічого, люди дзвонять, за самцями питають. Е, мав зробити порівняння зважування, ото що зовсім вилетіло мені з голови. Я от білих важив, а для порівняння чорного і голубого не зважив. Треба буде цим зайнятися. Оці от мої білі. От їм сьогодні три місяці і, і десять днів, здається, так. От, і вони мають чотири двісті, три вісімсот, отака от в них вага. Ну, думаю, на одній пшениці це ідеальний варіант, так як вони більше часу на вільному вигулі і дуже слабо їдять. От дивіться, море зерна, не дуже то хто і хоче їсти, бачите. Так, пробіжимося ще тут. От така от кучерява ще є курочка. Це помість кохінхіна. Ще там з чимось, навіть не знаю, з чим це він був схрещений. Отака от кучерява. Це не від моїх, це з тих, що я купляв. Так, що в мене по індиках? Вон, значить, мої індики. От вони, індички. Три штуки. Всі оці дві сестри, що разом стоять, ця, що до них йде, це з іншої лінії. Індичата, ті, що з ними, це ті, що я докупляв, також ви знаєте. І індик, це з моїх ще тих попередніх бігів. От такі от справи. Пропали вони по тій причині, що в нас йшли дощі, а я їх випустив отак от на вільний вигул, щоб вони собі, як то кажуть, жили як хотіли.
Не знаю, як у вас, друзі, у нас тут на Львівщині у ці два місяці були страшенні дощі. Страшенні дощі, кожного дня дощі. Тому це для птиці, звичайно, дуже погано, коли отак от постійно сирість, вологість. Бачу, курчата багато похворіли, чихають. І старих курей трохи похворіли. Треба буде при можливості чимось їх пропоїти, тому що то теж не є діло. Отакі от вже наші гусята. Їх вже важко назвати гусятами. Це вже повноцінні гуси. Вже навіть в деяких старших прогледжується, де гусак, де гуска. Дуже потужні. Дуже мені сподобався цей експеримент. Думав, що з цього нічого не вийде, тому що гусак холмогор майже в два рази більший за гуску. От вона якраз на крайньому плані справа. Думав, що нічого з цього не вийде, але получились такі от красунчики. Ви подивіться тільки, які красунчики. От вони. По-перше, різноманітність в кольорі, а по-друге, від батька взяли дуже хорошу вагу. Дуже хорошу вагу, от у них вже складочки. Всі йдуть повним ходом на яблука. Оцей гусак дуже потужний сірий. От. І ці дві гуски гарні, чорні. Всі йдуть повним ходом на яблука. От дивіться, як вони яблука. Якраз цей гусак залишився тут. Тут вже є клієнт на нього. Якщо захоче, щось не відписує, поїде він на Тернопільщину. Високий, гарний, статний. Буде гарний гусак. А ще я мав вам показати свою обновку, але щось не можу їх знайти. Зараз, зараз, зараз. От, бачите, вони тут всі упалі яблука підбирають. Індик там дується на дальньому плані. Отака от у нас наразі золота осінь.
Так, а ще, друзі, хотів вам показати. От, прикупив собі таку от пару сірих холмогорів. От вони бавлять, бавлять цього малюка, який, який залишився один. Цей, що з ним ріс, інший, пропав. Отакі от справи, отакі от обновки в господарстві. От вони, білі красунчики. Ідіть, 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 їжте. Білі красунчики і холмогорчики. От вони. Гусак, гусочка. І прибився до них цей малюк. Дуже добре. Так, все-таки вдалося мені знайти оцей от білий самець. От він побіг, такий трохи на крилі брудний. Це прийшов мені обміном на мого з Кременчуга Полтавської області. Він трошки старший від моїх. І зі слів продавця, з ким ми мінялись, вага у нього теж трошки більша. Ну, побачимо. От бачимо, він масивніший, масивніший, ну, бо він старший. Але побачимо, як він буде рости в порівнянні з моїми і як буде набирати. От такі от красунчики. От такі от качечки. От він там впереді. Полтавський самець. Буде в нас для зміни крові. У мене є дві качечки. Щоб розводити суто лінію білих, буде прекрасно. От він, такий красунчик, тільки щось мені не подобається. У нього підвисає праве крило. Зі слів його попереднього власника, йому п'ять місяців. Чи чотири з чимось. Я вже точно не пам'ятаю, треба дивитися. Ну, як бачимо, його від моїх важко розрізнити. Вони майже, майже ідентичні. Але от кажу, крило в нього одне підвисає. Дивно чому. От мій, бачите, маленький самець теж коричневий. Так, нехай йдуть, їдять. Хай їдять красу. Він нехай привикає до нового стада. От бачимо курочки, качечки, кажу, курочки. До нього агресивно ставляться, трошки його ганяють, ну, Привикай, привикай, красунчик. Якщо в тебе на даний час чотири, ну то п'ять місяців, не пам'ятаю, вага п'ять двісті, то, надіюсь, ти покажеш хороші вагові показники. Правда, <laughs> на моїх умовах утримання, коли отак от сухе зерно і вільний вигул, навряд чи цього вдасться досягти. Ну, побачимо, можливо, щось поміняється. Можливо, у мене нарешті буде трохи більше часу і можна буде щось підкоригувати, трохи зайнятися качками так, як це має бути. А наразі, друзі, буду прощатись. Всім всього доброго, до нових зустрічей. Далі обов'язково буде. Всім па-па.